Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Ми метро на Троєщину. І оскільки сьогодні середа,
Ми починаємо знімати наш серіал, будемо шукати найбільш жлобський балкон
наш сьогоднішній маршрут пройде від станції метро Льва Толстого до...
до станції метро Палац Україна.
Не встигли ми ще побачити нічого поганого, як не дивно, але побачили дуже хороші речі. Оці чудові балкони.
Знайшли прекрасний дворик з жахливими балконами, житловий комплекс балкон. Трохи далі от вже нормальні йдуть балкони, але під ним от все одно.
Вот эти? <laughs> Нет, не нравится. Я за все красивое.
Всі балкони як балкони, а у цього от людина вирішила добудувати собі, ну скільки там, один квадрат. Вони всі приблизно однієї структури, всі з жахливої вагонки і білого склопакету. Наскільки це гарно виглядає, ви можете бачити самі. Це просто хонка. Ти подивись, з чого воно зроблено. Просто взяли і вліпили. У нас є номінант номер один на звання найбільш жлобського балкону. А в нашій другій номінації «Пшонка Стайл» наразі перше місце посідає оцей балкон. Насправді, якщо не заходити у двори, можна дійти висновку, що на вулицях балкони всі нормальні. Вони позбавлені оцього несмаку і цієї білої вагонки, яка здебільшого переважає у дворах. Наразі у нас є новий лідер у номінації «Найбільш жлобський балкон». Пан добудував собі два поверхи, ще й колючим дротом обніс. Враження, що ми зараз заходимо в рекламне агентство, але це просто о, жлоби підприємці порозкидали усюди свою рекламу. Ми заходимо в звичайний дворик в центрі Києва. Подивіться, як не треба робити.
Це називається м, архітектурне багно.
Скільки тут поверхів? Раз, два, сім десь.
Шість і ще один добудований згори.
Але добудований, бачите? А ви подивіться, бачите, тріщина йде ось. Дай Бог, щоб воно так стояло. Бачите, тріщина.
Угу.
Я тут уже ходити боюсь.
Ми чесно намагалися чекати десь скільки? двадцять хвилин. От. Чекали. Ніхто не вийшов, ніхто не зайшов, ламати двері ми не будемо. Нам легше написати запит, нам легше звернутися до органів міської влади. Наразі ми на вулиці Велика Васильківська. Балкони виглядають більш-менш нормально, але знову ця вагонка, цей несмак.
Жлобство повне.
Зараз ми являємося свідками унікального моменту, який ми можемо дуже рідко побачити, але ми його знайшли, просто відкопали у центрі столиці момент народження нового жлобського балкону.
От якісь люди абсолютно позбавлені смаку вирішили, що вони в будний день в Києві можуть прибудувати ще два саморобних балкони.
Ми зараз е, спробуємо увійти в будинок і дізнатися у будівельників, що вони будують і чи є в них дозвіл.
Жильцы против.
Жильці проти журналістів?
Вот это поворот!
На жаль, ніхто не вийшов, не заходив. Ми в це місце обов'язково повернемося. Ми дізнаємося, чи законно будуються ті балкони.
Ми можемо побачити балкончики на різний колір і смак, кому як більше до вподоби, в різній ціновій категорії. Починаючи від другого поверху, закінчуючи найвищим. Тобто люди собі понабудовували, незрозуміло, що тут дехто, хто мав менше грошей і меншу площу, вирішили не зачіпати сусідні вікна, просто зробити собі таку маленьку лаунж-зону, а ті, хто мали гроші побільше, собі зробили такі нормальні міні-апартаменти.
Прошу, як ви ставитеся до балконів таких? Чи це естетично виглядає, чи ні?
М, Ну, однозначно не выглядит эстетично. Однозначно нигде э, в центральных городах, в, ни в одной столице Европы, как минимум, такое не разрешено. Ну, я думаю, что это не единственное, что портит внешний вид наших улиц.
Як вам взагалі оці балкони, які ви кожного дня маєте можливість споглядати?
Це історичний центр міста, то я проти. Якщо це там Троєщина, то, будь ласка, хай ну, люди, ну, ну в межах розумного, звісно.
Не знаю, я вважаю, що вони зручні. Якщо місце старовинне, то вони на, на, ну, не повинні тут бути.
А не простіше було би зробити балкони всі однотипні і не займатися такою незрозумілою розбудовою?
Ну, я вважаю, що це було простіше, але кожна людина індивідуальність.
Кожна людина індивідуальність.
Ну смотри, вот этот балкон был предусмотрен.
Угу.
Вот эти надстройки, которые на них, плохо отношусь, потому что оно выглядит не одинаково абсолютно и как-то выбивается. Неэстетично, да.
Можна дізнатись вашу думку стосовно балконів на фасадах старих будівель? Це законно?
Ну, выглядит не очень красиво, конечно. Вы знаете, я помню, даже был во Львове лет, наверное, десять назад. И там э, на домах в центре вис- висела надпись, что только с разрешения городадминистрации позволяется менять фасад.
Ми зараз біля будинку органної музики.
Люди творили это искусство, такие дома построить, это такая архитектура, и вот эти вот кормушки, это, конечно, никуда не годится.
Ну некрасиво. Ну что, не так? Ну так. Слышь, ну как бы у всех же свои вкусы, но мне не нравится. Считаю, как бы центр Киева, по сути. Ну так ведь? Ломал бы.
Штрафовать.
Ну такі справи, хлопці.
Наша подорож добігає кінця.
Ми дійшли до Палацу Україна, станції метро.
І ми зрозуміли, що нашим людям деяким абсолютно байдуже на ці чудесні балкончики, які повсюди, а дехто дійсно адекватно ставиться і розуміє, що таких речей в столиці не повинно бути.
Головне, що нам не байдуже, і ми будемо це штурхати.
І хочемо, щоб вам також було не байдуже.
Ну, такі справи.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.